Пакунки з канцелярським приладдям від міжнародних партнерів отримали школярі Вінницької громади. Ветеран російсько-української війни відкрив у Липовці часниковий бізнес. На Вінницькому вокзалі представили мандрівну фотовиставку «Як пережила повномасштабне вторгнення Укрзалізниця». Життю та здоров'ю трирічної дівчинки, яка вчора випала з вікна квартири, що на шостому поверсі, нічого не загрожує. Вона під наглядом лікарів у реанімаційному відділенні Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Про це Суспільному повідомила речниця обласного департаменту охорони здоров'я Інна Мартонікова. Нагадаємо, нещасний випадок стався у Вінниці по вулиці Стеценка, сорок чотири. У квартирі дівчинка перебувала з дворічною сестрою. Батьки теж були вдома. Двері помешкання закрилися зсередини, коли дорослі виносили з квартири речі. Рятувальників викликав батько. Про це Суспільному розповіла речниця обласної служби порятунку Оксана Урбанська. У поліції за цим фактом відкрито кримінальне провадження, поки справу розглядають як невиконання батьками їхніх обов'язків. Правову ж оцінку події нададуть по завершенню розслідування. Телефоном повідомила речниця відомства Заріна Маєвська. Кілька картонних коробок із канцелярським приладдям до помешкання вінничанки Оксани Житник заносять працівники міського центру соціальних служб.
Бери. Дивися, скільки всього. Дивися, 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 дивися.
Мама, дивися.
п'ятнадцятирічна Марічка обрала зошити та приладдя до школи. Чотирирічна Вікторія взяла ігри. Інші члени родини ще роздивляються вміст пакунків.
Що це таке? Буду малювати, робити якісь поділки там, в школу брати всякі речі, стікери і малювати. Я от завжди малюю мамі і папі конвертики всякі, поделки їм дарю.
Оксана Житник Суспільному розповідає, у родині восьмеро дітей, троє з них прийомні. Зараз, додає, у їхній сім'ї п'ять школярів.
Потрібно, тому що ми це купляємо діткам в школу, у нас п'ять школярів, тому потрібно і малювати, і вирізати, і робити поробки, то що ну, потрібно, дуже дякуємо, це нам доречно. Надовго не обіцяю, що його вистачить, тому що вони люблять і люблять і малювати, і робити поробки.
Да!
А це родина Дякун. У сім'ї троє прийомних дітей та двоє біологічних, розповідає мама Юлія Дякун. За подарунки вдячна.
Чекай, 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 подивіться, скільки всього.
Коли ти маєш в сім'ї п'ятеро дітей, будь-яка допомога дуже потрібна. Канцтовари – це завжди вагома така стаття витрат, тому що всі вчаться, школа, садочок, коледж, технікум, завжди все це потрібно. І, безумовно, це вагома стаття витрат, тому така допомога дуже суттєва для нас. І ми дуже вдячні ЮНІСЕФ за цю допомогу.
Канцтовари, які отримали прийомні родини Вінниці, це благодійна допомога від міжнародних партнерів Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та недержавної організації «Дитячі містечка України», каже Наталя Добровольська, директорка міського центру соцслужб. Загалом такі отримали вісімнадцять прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу Вінницької громади.
Велику кількість канцтоварів, роздаткових матеріалів, крейди, різних таких дитячих речей.
По допомогу від міжнародних партнерів до гуманітарного штабу по вулиці Соборній прийшла фахівчиня Центру реабілітації «Гармонія» Тетяна Тетер. Суспільному розповідає, для гармоніївців бере десять таких коробок.
Наші дітки люблять малювати, люблять писати, розфарбовувати. І ми можемо за допомогою цих канцтоварів, за допомогою таких наборів проводити нашу роботу, нашу реабілітацію.
Загалом міжнародні партнери Вінницькій громаді передали понад двісті канцелярських наборів, каже Наталя Добровольська. Прийомним сім'ям їх розвозять. Школи, бібліотеки, центри підліткових клубів за місцем проживання та реабілітаційні центри громади можуть отримати такі у гумштабі, що на Соборній. Юлія Вознюк, Оля Горел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Сировину для пасти, очищений, помитий і подрібнений часник Володимир замовляє в партнерів. У цеху робить усе сам, тож так, каже, економить час. Додає решту інгредієнтів, суміш іще раз подрібнює в блендері, паста готова.
Перетертий чесник з оливковою олією, лимонна кислота, сіль і клітковина. Тобто нічого такого зайвого. Але є свої хитрощі, які нікому не розкажу. <laughs>
Володимир з Вінниці. дві тисячі чотирнадцятого його не хотіли брати у військо, бо не служив, каже, мобілізували під час третьої хвилі. дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого роках служив помічником гранатометника у третьому батальйоні оперативного призначення на Луганщині. Після кількох контузій і травми ноги звільнився із зе ес у. Шукав, чим зайняти себе у цивільному житті.
Займався, звісно, цим соціалізацією учасників бойових дій. Настав той період, коли, ну, треба вже якось і собі щось. І почали, зі знайомими почали шукати варіанти, а що ж можна е, робити. Згадав, що в мене як учасника бойових дій є два гектари землі, які я здаю в оренду.
Позвонив, кажу, а що ви там робите? <laughs> Бо ж цікаво стало. Вони кажуть, ну, чесником займаємось.
До повномасштабного вторгнення Р Ф виробництвом часникового бренду, каже, не планував займатися. Натомість мав просувати цю продукцію на українському ринку. Втім, усіх його бізнес-партнерів мобілізували на війну.
Вони мене не лишили, типа, вони залишили, щоб я далі розвивав. Вони вернуться, відпочинуть е, певний період, а потім все в роботу, в роботу, в роботу, і буде е, і їм і психологічна підтримка, тому що ну, повертатися з війни це не так просто.
До квітня дві тисячі двадцять другого ветеранський бізнес зупинився. Володимир волонтерив, порадившись з партнерами, зрозуміла, війна не має зіпсувати їхніх планів.
А. Економіка, Б. Підтримка своїх, В. Типа, роздуми на майбутнє.
Щоб запустити масове виробництво, потрібні були чималі гроші на обладнання, розповідає Володимир. Його частково закупили завдяки гранту від Українського ветеранського фонду. На розвиток справи Володимир з побратимами отримали майже мільйон гривень. Замовили ферментатор на п'ятдесят кілограмів і апарат для пакування часникового соусу в стіки. Новинка на виробництві – чорний часник. Він не схожий на звичайний ні за кольором, ні за смаком. А запах часнику й узагалі відсутній, каже Володимир.
М-м, більш схожий на чорнослив, ніж на чесник.
Чорний часник виходить шляхом ферментації продукту. Щоб зробити такий, потрібен спеціальний сорт – солодкий.
Це він ще не готовий, але він стане ось таким. Це вже готовий-готовий. Чорненький-чорненький. Його на ніч не рекомендую взагалі, тому що якщо з'їсти нормально зубчиків, то ніч можна не спати. Через температуру, вологість і час воно повністю міняє свою структуру, але при тому збільшуються корисні властивості.
Часник конфі нині в розробці. Готується він за низької температури в оливковій олії та спеціях.
Ммм, угу. Це один з варіантів консервування чесника. Дорогі ресторани самі роблять конфі. Чом би людям не пробувати і куштувати це вдома? Ми намагаємося зробити так, щоб чесник і користь чесника була в різних смаках, в різних формах.
В планах запустити виробництво в інших регіонах.
Поганий той солдат, який не мріє бути генералом, от, і поганий підприємець, який не хоче повністю зайняти ринок. От, і в нас мета повністю зайняти ринок України, щоб в кожному місті люди могли купляти нашу продукцію. І тим паче ми таким чином хочемо підтягувати ще інших ветеранів з інших міст, щоб вони були нашими представниками і таку мережу робити.
Після АТО Володимир обмежено придатний до служби. На випадок, якщо і його мобілізують, каже, бізнес контролюватиме з фронту, а всі справи перекладе на відповідальну особу. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Владислав, група два В Е.
Угу. Вісім кілограм.
Папір на макулатуру здають студенти Вінницького технічного фахового коледжу. Роблять це у рамках акції «Відходи в доходи», каже першокурсник Назар Ніколайчук. Хлопець здав шістдесят кілограмів макулатури.
Я приносив е, вся, е, всякий непотріб, який в мене завалявся в будинку, і в родичів їздив, брав. Це книжки не потрібні російської мови, зошити, які вже списані, коробки, які були не потрібні. Не в перший раз беру участь в цій акції, е, дізнався через соцмережі Telegram, Instagram і так далі в коледжу.
Акцію зініціювала студрада коледжу. Проводять її чотири роки поспіль, каже представниця студради Єлизавета Устінова. Макулатуру студенти приносили протягом тижня.
Таким чином ми привчаємо студентів, залучаємо їх до збереження екології і привчаємо, ну, прививаємо їм корисну звичку сортувати сміття для переробки подальшої.
Збирають у коледжі і пластикові пляшки, каже другокурсник Владислав Кондратюк.
Приносили пляшки із гуртожитка, і студенти збирали з дому, приносили цілими пакетами. Ми будемо їх передавати в тут коло лісопарку є у нас перероблячий центр, і ми туди будемо його і пляшки здавати за їхніми тарифами.
Виручені з макулатури та пет-пляшок гроші студенти віддають техволонтерам їхнього коледжу. Ті ж виготовляють із них павербанки, каже директорка закладу Світлана Василюк.
Разом з викладачами студенти вирішили, що будуть виробляти пауербанки для Збройних сил України і станції підживлення. Тому якби ці всі кошти, які ми збираємо, йдуть саме на це.
Зараз гроші потрібні на комплектуючі до зарядних пристроїв, каже викладач фізики Олексій Грабенко.
Закуповувати в першу чергу будемо плати контролю заряду батарею, тобто плати, які по суті є основним елементом для павербанків. Запити постійні, тому що, як сказали хлопці, три біди – снаряди, вода і електрика. Ну, не, не, не рахуючи русні.
За тиждень у коледжі зібрали понад дві сотні кілограмів макулатури та майже куб спресованого пластику, каже представниця студради Єлизавета Устінова. Попередньо за вторсировину мають отримати півтори тисячі гривень. Цього, за словами Олексія Грабенка, вистачить на придбання дев'яти плат. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
Єднання заради майбутнього у фоє Вінницького залізничного вокзалу представили мандрівну фотовиставку «Укрзалізниці». В експозиції світлини, на яких переповнені вокзали під час евакуації жителів прифронтових зон, перші рейси на звільнені території, потяги шпиталі, обстріляні вагони, дипломати, які прибували до України, та як вокзали стали тимчасовими прихистками. Всього представлено двадцять чотири фото, розповідає речник пасажирського напрямку Укрзалізниці Олег Гудзеляк.
Можемо побачити роботи з дуже різних напрямків. Евакуаційні, найперша і найбільша наша частина роботи, медичні потяги, дипломатичні, дипломатичні наші потяги, роботи з деокупації регіонів. От у нас є фотосвітлина, яка зображає деокупацію Херсона, як наш начальник Одеської залізниці вішає український прапор почесно на вокзал. Тобто весь цей комплекс, як прожила залізниця цей рік.
Це світлини українських фотографів та фотокореспондентів Укрзалізниці. Експозицію присвятили запуску другого потягу єднання. Цього року він проїхав від Ужгорода до Краматорська. Торік, шістнадцятого лютого, від Рахова до Маріуполя, каже Гудзеляк.
На кожній станції пасажири, станційні працівники, люди, яких ми зустрічали на станціях, підписували листівки для наших воїнів, які ми в Краматорську урочисто передали нашим захисникам.
Вінницю обрали, каже начальниця технічного відділу вокзалу Тетяна Березенська, бо після повномасштабного вторгнення Росії станція стала транзитною. Сюди прибували люди з прифронтових міст. Далі формувалися потяги, які їхали на захід України.
Була поставлена задача, саме головне – це забрати всіх людей з тих, з тих територій, які вже були захоплені вогнем, щоб їх на, перевести чим побільше на нашу територію, яка була ще без вторгнення. Була така даже історія, коли людей не було в потягах вже води, бо дуже було багато людей, і тому дали клич по місту, в кого є вода, привезти. Потім цілодобово ми цю воду роздавали. Люди допомагали, які просто вінничани стояли на пероні, щоб добігти по всіх поїздах і роздати в кожний вагон.
Вінниця – четверте місто, де презентували фотовиставку. Її вже представили в Ужгороді, Чернівцях, Івано-Франківську. Наступне місто організатори не озвучують. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисячу двісті тридцять дев'ять прізвищ.